Замаринуємо і будемо завтра з вами разом готувати. Ще згадав, знаєте, пісню, стару українську народну пісню. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за неї Іванко, як барвінок в'ється. Так? Та готово. 100%. Друзі, всім доброго здоров'я, з вами, як завжди, Валерчик. І ви здогадалися, наша сьогоднішня вихідна рубрика «Кулінарія». Знаєте, захотілося такої всім улюбленої страви, простої і дуже-дуже смачної. І саме основне, захотілося її приготувати із домашніх продуктів, так сказати, без ГМО. До вашої уваги будемо готувати шашличок. Спочатку замаринуємо курочку чи петушка, бачите, домашній. Замаринуємо і будемо завтра з вами разом готувати. Покажу вам, до речі, мангал, який зробив власноруч. Так, давайте кинемо на віса. Зразу їх включимо. Кілограми. Примерно скільки ця домашня тушка затягне. Так. Виключився. Так. 2370 з копійочками. Ну, 2300. І хочу з цього домашнього, та петух, мабуть, да? З домашнього петушка зробити домашній шашличок. Що з цього вийде, будемо бачити. Зараз у нас дуже проста буде задача порізати на шматочки цього петуха і замаринувати. А кому буде цікавий рецепт маринаду, будете наблюдати, як я готую. Ну от, діло доходить до самого рецепту. Ось наші інгредієнти: цибулька домашня, соєвий соус, хмелі-сунелі, спеції, олійка, сіль. Ну, коротше, те, що було вдома під рукою, те будемо використовувати. І ще саме основне, друзі, що я хотів. Ми звикли там купляти м'ясо, ну, самі знаєте, куплене там бройлери непонятної якості. Ну, смачне, да, під 50 грам, смачне. А це хочу іменно спробувати домашню продукцію, як воно буде в ролі шашлику, розумієте? Просто воно ж, ну, домашнє домашнє. Вигодовано на, що тут, кукурузка, пшеничка, ячмінчик і все.
І будемо смакувати. І розкажу вам чесний отзыв від мене особисто, що воно вийшло, як смачно чи не смачно. Так що, так, приступаємо до самого рецепту приготування. Беремо нашу цибульку, так, хоп, розсипаємо. І потрібно так перемішати. Потім беремо зараз соєвий соус. Чи скажете пропорції, все роблю на глаз. Так. Пусту бутилочку беремо. Спеції. Так, трошки сольки. Солили і олійки. Так. І таким чином. Дивіться, які молоточки. Добротне м'яско. Що тут ще у нас? Де? Ось. Де тут грудинка? Дивіться, яка грудинка. Це воно того вартує, я думаю. І покажу вам мангал, який зробив Валерчик. Дуже такий простий мангал получився. Із підручних також матеріалів. Те, що було вдома. Варили також з дідом Колею під його чутким руководством. Дід Коля, знаю, дивишся мої відео. Тобі окремий привіт від Валерчика. Ну що, все перемішав дуже так чітко, тщательно. По-українськи забув, як називається тщательно. Ретельно, о, ретельно все перемішав. Зараз накриваємо цією фольгою в холодильничок. І до завтра воно маринується. Завтра вже будемо разом з вами готувати цей шашличок. Залишайтеся з нами, підписуємося на мій канал, ставимо такі вподобайки і все буде у нас добре.
Друзі, ну ось настав цей день, коли ми готуємо домашній шашличок. Поки розпалюю мангальчик, до вашої уваги мангал із газового балону. Балон також у мене був, купив я його давним-давно. Можливо, хто бачив відео про буржуйку, як я робив для поросят. Так само цей балон був куплений 5 чи 6 років назад за таку дуже слабеньку ціну. По-моєму, чи 100 чи 150 гривень. Я віддав за цей балон і за той. Коротше, указку, бачите, зробив так само кочергу. Це буде в ролі указки. Мангал складається з двох частин. Перший балон газовий, другий, даже трьох. Підставка для балона зроблена з уголка. І сама стійка із швейної машинки. Придбав я ці стійки дві від швейної машинки, по-моєму, через інтернет, 200 гривень заплатив за них. І нашив доску. Доска в мене була своя. Це таке, як положити якийсь ось інструмент, полочка перша, друга поличка для дров можна так. Дрова положити, ну коротше, можна якусь мисочку положити. Зробив, бачите, мангальчик відкривається, закривається. Зробив прорізі для шампурів. А тут ось з цієї сторони отвори для шампурів. Ще одне, такого мангалу нема ні в кого. Бачите? Тому що він патріотичний. Герб України. Бачите, скільки я сюди сверл потратив, просто капець. Мабуть, та штук 4 це точно. Поки просверлив. Ну, воно слугує як вам сказати, слугує для того, щоб воздух хорошо проходив, виходив. І ось отвори. Що, поки розпалюється наш кострик, саме час показати вам українські речі старі українські речі, старого побуту українського. Ну, коротше, по нашій давній традиції, яку я з вами започаткував. А кому буде цікаво, залишайтесь з нами. Друзі, як і обіцяв, по нашій давній традиції, недавній традиції, показую речі старовини. У мене цих екземплярів всього два види. Ну, вони більш-менш одинакові. Покрив я їх лаком, бачите? Це коромисло. Хто може знає, хто не знає. Ну, я думаю, багато хто знає. Ними в давнину носили воду. Зараз продемонструю. Так, оператор допомагає. Набрали водички предварительно. Пишіть до колодця ж.
Набрали води, да? Попередньо. Вішаємо раз. Вішаємо два. Беремо на плече і пішли отак раз. <laughs> Ні, просто пішли. Так. Принесли водичку, да? Оп. Набрали. Беремо наші глечики. Раз. Раз. І можна вживати водичку із таких чарівних глечиків. Ну, такі сьогодні речі на нашому обзорі. О, бачите, ще й ложечка завалялась. Хтось колись кашу їв з неї. Такі сьогодні речі в мене на обзорі старовинні. Ну а кому сподобалась моя ця рубрика про старовинні речі, підтримує мене коментарем, отакою вподобайкою. Ну що, зараз це складаю на місце і займаємося нашим шашличком. Хай воно ще прогорить, поки є ще невеличкі справи. І показую, як буду вже готувати шашличок. Ще згадав, знаєте, пісню. Стару українську народну пісню. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за неї Іванко, як барвінок в'ється. Так що це, друзі, про оцю ось річ. Про оцю. Так що це заслуговує, я думаю, на таку жирну, смачну вподобайку від вас. Так що, друзі, і ще одне. В кого є такі старі речі, будь ласка, не викидайте їх на смітник, просто реставруйте, це зараз в тренді. Так що робіть як Валерчик. Ну що? Як бачимо, вже дровішка прогоріли. Зараз будемо смажити, починати шашличок наш. Так, першим ділом закидаємо нашу картоплю. Бо я не казав, що буду картоплю готувати. А все-таки до м'яска хочеться картопельку. Зараз її закинемо сюди. У гольках. Хоп. Ё-моё, температура дебела.
А наверх уже саме м'яско. Бачите, удобно як полочки поробив. М'яско можна поставити, ще щось. Ну, коротше. Так, що сказати. Картопелька наша печеться. М'яско, я думаю, промаринувалось нормально. Зараз вилажуємо його. М'яско. Аромати, як завжди, Валерчика на кухні. Превосходні. Пахне на всю округу. В цілому все й помістилось. Бомба. Раз. Така страва два в одному. Знизу картопелька, зверху м'яско. Чекаємо. Так, ну це пробний варіант домашнього м'язка, іменно курки. Пробуємо. А свининку домашню ми вже не раз готували на цьому мангалі. Ну, ви цього не бачили. І хочу в наступних відеороликах, я думаю, моя рубрика кухні буде продовжуватись. І хочу показати, як тут ці шампурочки вписуються в цей чарівний мангальчик. Так що зараз прикриємо. Хай же смажиться. Ну що, достаємо нашу картопельку. Картопельку дістали.
Зараз глянемо на наше м'яско. В цілому. В цілому. Ще хай трошки смажиться. Ще хвилин так 5-10 і проведемо разом з вами дегустацію, я думаю, смачнючої домашньої курятини. Ну що, друзі, прийшов час і нашої вечері сьогоднішньої. Скромна, але ж маємо те, що маємо. Картопелька ось по-селянськи, другий варіант. Так сказати, в фользі запечена.
Надо хай.
Вкусно. Детки тоже кушают. Так. М'яско. Доволі, доволі непогано. М'яско. Звичайно. Просмажилось дуже класно. Ну що, друзі, дякую за перегляд даного відео.
Щоб наше відео дивилось.
Підписуємося на мій канал, ставимо такі жирненькі вподобайки. Я п'ю за ваше здоров'я. Слава Україні! І все буде Україна!